Зачарований таємницями. Едгар По. Роки життя 1809-1849. Едгар Аллан По мав багатогранний літературний талант. З-під його пера виходили чудові вірші, захопливі оповідання, яскраві літературно-критичні статті. Згодом письменник увійшов до когорти найвідоміших класиків американської літератури. Однак, попри гучну славу, життя його було доволі нелегким. Едгар Аллан По народився 19 січня 1809 року в місті Бостон. Батьки його були акторами мандрівної театральної групи. У дворічному віці майбутній письменник залишився сиротою, тож надалі його долею опікувався купець Джон Аллан з Вірджинії. Невдовзі родина Алланів виїхала до Англії, де шестирічного Едгара віддали до престижного лондонського пансіону. Він добре засвоював знання з усіх дисциплін, але найбільше любив уроки англійської мови та літератури. У 1820 році, після повернення до США, юнак закінчив коледж у Ричмонді і вступив до Вірджинського університету. Саме тоді в його житті стався несподіваний поворот. Поет-початківець, успішний студент, улюбленець товаришів Едгар опинився у вкрай скрутній ситуації через картярські борги. Урятувати його міг лише багатий і впливовий опікун. Той, однак, висунув жорсткі умови. Юнак мусив повністю підкоритися його волі і покинути поетичну творчість. По обрав особисту свободу та літературу. Цей крок, щоправда, прирік його на злиденне життя до кінця днів. Після конфлікту з Джоном Аланом Едгар повернувся до Бостона. Там, під псевдонімом «Бостонець», він видав свою першу поетичну збірку. І хоча книжку було надруковано накладом лише 50 примірників, на неї пішли всі заощадження автора. Відтоді почалася безрадісна боротьба за виживання. Перо стало для письменника зброєю, література – ремеслом, бідність – долею, а слава чи не єдиною втіхою. Намагаючись звести кінці з кінцями, По служив у війську, працював у театрі, переписував папери в конторах. Неабияких успіхів Едгар По досягнув у журналістиці. Сучасники були в захваті від його статей, рецензій і відгуків. За гострий язик письменника навіть прозвали «людиною-томагавком».
Однак ані журналістська, ані літературна слава не могли звільнити По від важкого тягаря нестатків. Одним із численних творчих досягнень Едгара По фахівці вважають заснування форми сучасного детективу. Детектив – це різновид пригодницької літератури. Сюжет детективного твору послідовно розкриває певну заплутану таємницю, пов'язану зі злочином і його розслідуванням. Зазвичай такий сюжет відтворює історію розв'язання логічної задачі. Головним героєм детективного сюжету є сищик, здатний розкрити будь-який надскладний злочин. Письменник наділяє його неординарною логікою, спостережливістю, аналітичними здібностями, протиставляє правоохоронцям, неспроможним знайти лиходія. Першим детективним твором в історії літератури вважається оповідання Едгара По «Вбивства на вулиці Морг». У ньому розповідається про те, як молодий чоловік на ім'я Огюст Дюпен розслідує загадкові вбивства жінок у Парижі. При цьому він аналізує події, спираючись на газетні статті. Чим завершується його розслідування, ви зможете дізнатися, прочитавши оповідання за посиланням або QR-кодом. Широку відомість здобула повість Едгара По «Золотий жук» 1843 року, побудована на розгадуванні піратської криптограми. Автор застосував тут композиційний принцип розповіді в розповіді, добре відомий за збіркою арабських казок «Тисяча й одна ніч». Згідно із цим принципом, сюжет твору вміщено в додаткову оповідь, що може передувати сюжету або утворювати його рамку. А оповідач перебирає на себе роль свідка подій, які він описує. Такий спосіб побудови твору дає автору можливість розкрити різні точки зору на зображуване. Оповідач – вигадана особа, від імені якої в епічному творі зображено події та персонажів. Оповідач сприймається як літературна постать, котра нерідко постає водночас автором і персонажем. Точка зору або погляд – оцінювання подій і персонажів з позиції автора або дійової особи чи кількох дійових осіб твору. Точка зору не лише представляє певну оцінку зображуваного, а й відбиває світогляд і систему цінностей, які цю оцінку визначають. Нерідко в художньому тексті відбувається зіткнення різних поглядів, що надає читачеві можливість їх зіставляти та протиставляти, а також самому долучатися до процесу пошуку істини.
На важливість урахування різних точок зору в повісті «Золотий жук» указує епіграф, що містить рядок «Усі помиляються». Це, власне, ключ до розгадування основної загадки повісті, що перетворюється на своєрідну інтелектуальну гру для читача. На принципи, які розробив По, надалі спиралися відомі автори детективних книжок, як от Честертон, Артур Конан Дойл, Агата Крісті, Англія, Жорж Сіменон, Франція, Стаут, Чейз, США та інші. Одним із письменників, які успішно розвивали традиції детективного жанру в українській літературі, був Винниченко. Відбитком цих традицій позначено, зокрема, його повість «На той бік» 1919 року і роман «Поклади золота» 1927 року. Після Другої світової війни вітчизняна детективна література розвивала насамперед шпигунську тему. У цьому річищі написано твори «Не відкриваючи обличчя» Далекого і «Один у полі воїн» Дольт Михайлика, «Європа 45» Загребельного, «Підполковник Шиманський» Василя Земляка тощо. В оповіданні «Таємниця Марі Роже» Едгара Аллана По з'являється образ так званого детектива в кріслі, який завдяки непересічному інтелекту розкриває злочин, не покидаючи кабінету. Цим детективом є Огюст Дюпен. Префект поліції звертається до нього по допомогу в розслідуванні тяжкого злочину – вбивства молодої парижанки Марі Роже. За розслідуванням уважно стежить читач, який долучається до аналітичних розрахунків детектива. Твори Едгара Аллана По неодноразово екранізували. Зокрема, у 1960-х роках здобув популярність цикл з 9 фільмів за найвідомішими творами письменника, який зняв американський режисер Роджер Корман. У 1981 році на телеекранах з'явився серіал «Надзвичайні історії». Серед 6 епізодів, які зняли різні французькі режисери, за Едгаром По була картина Моріса Роне «Золотий жук». А нещодавно кіномитці спромоглися вповні відтворити багатство фантазії митця за допомогою найсучасніших спецефектів і комп'ютерної графіки. Яскравим прикладом сучасного прочитання творів класика стала стрічка «Ворон» 2012 року американського режисера Джеймса Мактіга, у якій переплелися факти біографії письменника і сюжети його оповідань.
У кінофільмі злочинець скоює серію вбивств за детективними історіями Едгара По. Відтак поліція долучає письменника до розслідування і намагається використати його творчу уяву, щоб запобігти подальшим злочинам.